Євангеліє на щодень. 25 лютого. Євангеліє від Матея. Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та по вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають, бо що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте отже подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви попросите в нього. Тож моліться так. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. Не веди нас у спокусу, але визволь нас від злого. Молитва – це мова небес. Вона виводить нас із земної реальності у вічність. І з її допомогою ми спілкуємося з Богом, з ангелами і святими. Ми контактуємо, знайомимося і починаємо гармонійну співпрацю.
Освоїти мистецтво молитви під час нашого земного життя найважче. Але це життєво необхідне вміння. Молитва допомагає знайти себе як у земній, так і у вічній реальності. Вона єднає нас із людьми, серед яких живемо, підтримує зв'язок із мертвими. Але перш за все, це основний спосіб зустрітися і перебувати в присутності Бога та співпрацювати з Ним. Молитві слід вчитися іменитних майстрів, у яких насправді вартий уваги лише один – Ісус. А святі – це просто Його асистенти. Ми можемо і повинні радитися з ними, як розуміти настанови Ісуса щодо молитви, але не шукати їхнього керівництва в молитві, тому що вони навчать нас своєї молитви. Бог цього не хоче. Він хоче, щоб кожен із нас розмовляв із Ним, залишаючись уповні собою. У спосіб характерний тільки для нас. Адже кожен із нас різний і таким повинен постати перед Отцем Небесним. Засобом молитви є людські слова. Ви повинні відповідати за них. Не можна забувати, що людське слово має своє значення. Воно завжди підводить і відкриває людину на якусь реальність, на правду чи на брехню, на добро чи зло. Слово завжди діяльне, дає життя або приносить смерть, наповнює щастям або означає горе. Немає стерильних, неважливих слів. Наслідки від висказаних слів тривають роками. Тому ім'я відповідальності треба остерігатися багато і пустослів'я. Не розкидайтеся словами. Зважуйте кожне слово, проаналізуйте його, спробуйте на смак, передбачте, що воно принесе, коли вилетить з ваших уст. За кожне слово свого часу з нас питають.
І з чого починається курс відповідальності за слово, а отже й за молитву? Із набуття навички мовчання, перебування в тиші і слухання. Слухання є основним елементом, який створює молитву. Багатослівність у молитві є виявом недовіри до Бога. Мовчання, перебувати в тиші і слухання допоможи, Господи, іти саме такою дорогою молитви. Ісусе, покладаю на Тебе все своє майбутнє. Амінь.